Самий красивий блогер на просторах Ютуба.
Добрий ранок.
Дивіться. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми з Антохою приїхали на набережну Дніпра половити лящів. Що ми ще можемо тут половити? Антон вже зібрав вудлище, я тільки буду цим займатися. У мене сьогодні ось така крутезна вудочка. Це фідер ексклюзив від компанії SPORTEX Medium до 165 грам. Я собі не можу дозволити купити таке вудлище, а Антоха може. У мене мої рапідики до 150 грам. Це і то, і то SPORTEX, але ексклюзив він дарує набагато більше емоцій від виважування. Тут такий бланк більш чуттєвий, тому попросив Антохи і сьогодні порибалю саме цим вудилищем і відчую, потрібне воно мені чи не потрібне. Тому швиденько збираємо вудки. Мені треба намотати шнур на катушку. Збираємо і починаємо рибалити. Замішуємо нашу прикормку. Антоха вдома зварив горох, ячку. Я взяв просто прикормочку від Real Fish лящову, то що ми постійно рибалимо. Зараз це все замішаємо і будемо пробувати ловити ляща. Вийде в нас чи не вийде, як завжди, все побачите. Поїхали. Будемо перемотувати новенький шнур. Бачите, це Major Craft, восьмижилочка. Ось такий. Зараз намотаємо і будемо збиратися. Так, друзі, будемо мішати прикормку. Буде Антоха робити заміс, тому що він шарив в цьому. Він вон, зварив горох і зварив ячку. І також ми будемо додавати прикормку Real Fish. Ось таку. Ну, я завжди не користуюсь, Тоха теж каже, і багато хто не тут користується. Це Real Fish лящ шоколад. Ось така. Ну, реально по лящу дуже класно працює. Ти все туди прям бамбуриш, да?
Конечно. Пачку сюда гати.
Сразу.
Одної вистачить чи дві лупиш?
А да, конечно.
Вистачить. Ну все, пачку ще залишимо, але о, і горох. Блін, в мене голосу досі немає. Хвороба, звісно, дуже важка була. Тоха мене лічив на минулій риболовлі. Бачили. І тут зараз така ж темка. Домовились поїхати половити ляща. Я, до речі, тут ще ні разу не рибалив на набережній. Тоха тут минулі роки дуже багато відрибалив, а в цьому році також перший раз.
Я тут рекорд по лящу поставив свій особистий 345.
О, 345 лящ. Ви собі уявляєте, що це за рибина? Ми були оце на цьому дикарі, я там 2 плюс ловив, і це така лопата, капець, а це 3. Я собі не уявляю, що це за машина.
Так, пакетики викидаємо.
Так, водичка.
Так, шуриком.
А, шуруповерт же у нас є. Давай я шуриком переб'ю поки. Так, перебили, друзі.
Пусть постоїть.
Треба, щоб напиталась, да? Вологу. Так, дивіться, яка консистенція вийшла.
Інертний, важкий. І в той час крупна фракція.
Я думаю, буде привлікати далі ще.
І добре, хоп, розсипається. Ну це перше зволоження, хай поп'є водички. І подивимося, може більше і не будемо.
По традиції перед початком риболовлі замочуємо підсаку. Вона отут у нас одна, щоб менше тягати. Блін, може поїхати. Коротше, десь отак треба. О, отут.
Дай Бог, щоб вона знадобилась.
Та знадобиться, ти ж тут спец. Все, Тоха починає годувати. Мені треба зв'язати оснастку. Тому не гаємо часу. Так, шнур мій вже. Ага, ні, все на місці. Так, в'яжу просто інлайн. Бусину. Щас отбойну прив'яжу.
Буде дощ.
Фідергамчик, скрутку. А?
Дощ буде.
Дощ? Ага. Блін, це ну ж, придеться мокнуть.
Ну ти без дощу
Бачите, навіть на набережній я приїхав і почався дощ.
почнеться.
Ну, почнеться, да. Я вже сказав, що почався, значить точно буде. <laughs> Значить, точно буде. От як так? От беру отбойну бусину, там немає дирки всередині.
Да, топчик, якість. В'яжемо повідець, жилка Gamakatsu 0,18 і починаємо з 10-го гачка Gamakatsu F22. Це легендарний гачок для лову ляща. Вон Тоха мені його порадив, то буду використовувати. Так, друзі, потрошки-потрошки людей стає все більше. Вон прийшов чоловік та тут розповів все, хто вчора, скільки штук, на що, на яку дистанцію, на яку прикормку. Все людина знає, все розповів. Тут так само з цієї сторони, бачите, скільки народу. І це ще не предел. Тут от буде зайнято все. Небо затягнуло просто нереально, ви тільки подивіться. Але краса неймовірна, набережна, дуже культове місце. Перший раз сюди добрався. Але нічого, будемо зараз пробувати. Отак, друзяки, ми з Антоном разом на рибалці. Я дуже такий щасливий на дощ. І Антон, коли ми разом, то це взагалі, дивіться, вже ляпає на сонечку. Ох, така краса. Так, нравиться, <laughs> коли дощ іде на риболовлі. Тільки вам казав, бач. Тоха, Тоха, ти шо? На, снимаю хоть. Все, сход, походу. Да, прикинь, пока подсекнув, пока тобі нема.
Мені кажется, там риба. А, да? Ну, вака була довга.
Така подача була, я думав, що удочку забере, блядь. Ні, вроді є тут.
Та є, я ж бачу, що там є риба. І дощ мало.
А, риба. <laughs>
Ну, початок є.
Риба, я думав, там така подача була, що там та густерочка така. Ні, ну вже початок є, перша риба. <laughs> Я не очікував, знімаю дощ, ти бачиш, щоб дощ пішов. Друзі, дощ.
Опа, пошел. А ну стой, стой, кидай.
Все. Вон трохи покльовка.
Кидай, кидай.
Кидать?
Ты чё? Блядь, нахуя дождь?
Так. І ще затянуло, так конкретно затянуло. А була погода вообще плюс 30 должно було бути. Бачиш, як ми з тобою?
33 там.
Ну, як ми з тобою, да?
А я б уже такой кофту одел.
Тох не підтягувати чи підтягувати?
Не, пусть сначала упадет, а потом.
Ну, воно поупало, я маю в виду, подкручую, да?
А, тогда да, натяжечку, да.
Бо бачу, що ти не підтягував. Щоб натяжка була.
Вась, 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 Вась.
Ці лящі, треба знати, як його ловить, де його ловить, на що його ловить. Ох. Була покльова. Легенька, взагалі така легенька.
Мені теж так.
Оце, напевно, густіра, да? Ні, хоча ця густерка так усандалила. Плотвичка чи ще щось менше може. Так, друзі, клювання. Антоха каже, хоч піймати рибу, постав пуфік. Поставив пуфік, на підтяжки всадила прям риба. Ну, він каже, це буде не лящ. Це буде густіра, каже. Прям на підтяжки. А, все, і сійшла. І сійшла. Так, у Антохи риба. А ну, що там? Густіра?
5 опарик.
Крутиться, блін. На 5 опариків, да, взяв? О, так це подліщ.
А?
Ну, 1-1.
Є.
Антоха взагалі предлагав таку темку, щоб ми, коротше, хто менше риби піймає, щоб пішов на мост і з тарзанки пригнув. То ми думаємо, що таку темку замутить чи ні, напишіть в коментарях. Цікава вам така тема наступного разу, щоб ми...
Наступного разу. Я дуже боюсь висоти.
Да, в чому прикол, що Антоха дуже боїться висоти. Ну, я якби теж не герой.
Вони понаписують, я тобі кажу.
<laughs> Каже, типу, що давай заб'ємося, якщо хто менше лящів зловить, той стрибає. Так що цікава ваша думка. Друзі, покльовка тільки що була. Дощ ніби пройшов, достав телефон знімати. І тільки закинув на пуфік. І клювання було. А Антоха піймав цього подліща на 5 опаришів. А першого я піймав на 2 хробака і опарика. На пучок. Покльовка. Ні. Походу немає.
Ну,
Проспав, походу.
есть риба.
Думаєш, є?
Да.
Нема. Я сказав, що нема.
Короче, спеціаліст страшний по фідеру.
Просто что она ж всплывает лучше, а течением ее несет.
Ага. Цю кормушкой просто важко можна
Тут она будет стоять.
поотрывать все.
Да не, не гони под этот фидер, ему похуй, 165 грамм.
Ні, та я маю на увазі, щоб шнур не порвати цей.
Вот фидера.
А, бачиш, а ти кажеш, перестали покльовки. Там бичок висить.
Пидорас, блядь.
Там бичок висить. Надо Василька почекати.
Ну подожди, посмотри, что этот рандом на сегодня почитает.
Що в меню, да?
Угу.
А, там ще дядька на два крючка дивило.
Ты что, конечно.
Коромисло, два крючка.
Подольская вилка это называется.
Да? А, це класична снасть, да?
Двухместная.
Тут один гачок не чув. <laughs>
Для дедов нет, ты что?
Один фідер, один гачок, два фідера по два гачка. Нормальна темка.
Еще и рыбу выпускать, ты что, это вообще, блядь.
Тебе було так що покльовка.
А?
Покльовка так що було.
Меня?
Угу, мелко.
Ну,
Ну, я не понимаю, що. О. Чи опять минус поводок, такий толчок був после. Ні. Поводок на месте. О, ну не запуталась, диви. Перший же закид не запуталась.
ну так кормушка поменяла. Да, этот
Все. Бровка, да. І без риби, походу, вже. Була покльовка, друзі, була риба. Я поки включав зйомку. Походу, лишився без риби. Да. В брову зачепив. Ну, слюней поки нема.
Чекаю.
Чекаємо Василів. О, дощ, надо ховати. Ховати. Дивіться, який дождя розпустився. Буду ховати мікрофони.
О, это уже хорош.
О, порядок? Нравится такое?
Бомба.
<laughs> Дивіться, який дощ. Ой-ой-ой, залив.
<laughs> Чуть не зачепив. Ах, щось Василя немає. Без 10 8. Ми вже розраховували, що у нас по пару штук буде в цей час.
Вже копчено.
Вже копчений навіть, да. Вже навіть копчений.
Опять дощ капає.
Та ну як, ну тільки, тільки поставив, достав знов телефон, закінчився і знову опять іде. Дивіться, який дощ спустився, ну просто нереальний. Тоха хотів сховатися, каже, стану сюди, а толку. Толку, дивіться, як валить дощ. <laughs> Отака рибалочка на набережній сьогодні, а передавали класну погоду. Ми ще чекаємо ляща. <laughs> Звідки йому взятися тому лящу? Отак. Отак валить. Що дурний. Нормально. Ого!
Ти що?
<laughs> Хорош! Хорош!
Ну как так?
Покльовочка. Не зрозуміло, чи там щось є. Вроді є. Вроді є. Да, є. Густерка, да? Ні, це що, це Сеня? Да?
Да.
Сеня. Отакий Сеня улупашив. Покльовка нормальна була. Так, прецедент есть. Он один Васильок. Уже сусіди взяли, дивіться. Зараз будемо доставати. Взяли Василька. Тож треба чекати, може і до нас він прийде. Ну, давай, показуй. Бачите, скільки людей. І дощ просто не вчухає. Постійно валить, валить і валить. Ну, Василь, сюди. Ну, невеличкий, але Васильок. Ну, в таких умовах нам сьогодні доводиться ловити <laughs> лящів. Ну, це просто жах якийсь. 3 хвилини нема, 10 хвилин іде. 3 хвилини нема, 10 хвилин іде. І ось так. Такий рясненький. Що зранку він там по чуть-чуть прокапував, то зараз прям спускається такий дуже рясний.
Саня, так
Щоб ви розуміли, як тут кліпсуються дистанцію. Бачите, оця вон картина намальована. І он той парапет. Оцей по центру, бачите, де надписи, бумажка приклеєна. Оце така кліпса має бути. Клює вся риба. Бля, покльовка була, є пацьок, що мені здалося, що є. Ну, зараз побачимо. Може, там і не Василь. Ні, ніби щось є, трохи є. Вон болтається. <laughs> Я згори бачу. <laughs> А покльовка була, бачите, там теж.
Ну, на патерностер?
Да.
А, ну на патерностер знатний клювак.
Да, там клювака класна. Ну, густерка. Ну, може розклюється, бач, дощ закінчився і парить одразу почала, да?
Та погодка хоч.
Погода. Блін, ну пучок такий був храбака з опариком, і він його схавав. Ну да, тут покльовка так покльовка, він засікається. Все, продовжуємо. От так от. Сусіди ще взяли одного. Ну і непоганий. Зараз і у нас, значить, буде. Друзі, ось така ще чихонька залетіла. То вже довго клювань ніяких не було. А тут бах.
Вода стала.
Да, вода стала, взагалі нема течії, бачите? Просто от зелень стоїть під берегом, не рухається нікуди. Але отака фігня влетіла. Бо що щось здорове. Ні, не здорове. Ну, покльова прям козирна була. Чихонь опять.
Ні, тихоня вона потужно клює.
Да, опять чихонька. От така чихоня бере. Тоха тільки що так орав з мене, як я підсікаю рибу, блядь. Що він думав, що я голову оторву цьому подлещику. Чи густерочки.
Тупо, тупо достане одні губи. <laughs> На гачку.
Я именно так чекаю покльовку, що я именно жорстко підсікаю. Братик, ти ж поб'єшся. Ну, якщо так подивитися, то вже досить непоганої риби зловив. Ляща не було, але в цілому риби багатенько вже піймав. Так що ще трошки чекаємо ляща, та ні, то будемо збиратися додому. Ви тільки подивіться, що Антоха вже муте, тільки щоб цього Василя зачепити. Ну це вже потужно.
Друзі, тільки що таке клювання було, я проморгав. Прям порядочно так лупануло. Так, друзі, після покльовки вирішив перезакинутися, ви знаєте, є рибка там. Густерка. Бачите? Ну, покльовка така була, я не знаю, які вони такі малі рибки, такі покльовки делають, що це капець. З фідергама слетіла опльотка, бачу? Так, друзі, зробили останні закиди. Бачите, сьогодні лящ прийшов мимо нас, нічого не зловили, хлопці зловили от поряд по одному і все. Підписник наш, он, чоловік, то каже, що да, були от на вихідних добре клював, сьогодні він також не зловив нічого. Будемо збиратися, віддаємо прикормку йому. Просив нам, якщо лишиться, віддати, щоб не висипати. Вона також у нас хробаки залишились і опарики так само все віддаємо.
І тіряємося додому.
І будемо, да, ось зараз якщо клюне ще якась рибка, то воно в цілому, в принципі, рибу ми половили і досить непогано. З десяток риб піймав, бачите, різна. І пару чехоняк, і синця зловив, і густерка була. Тобто, в принципі, рибка була, рибка клювала, але лящ не захотів, гад, клювати. Ми вже навіть змінили точку, йшли далі, тому що воду перестали взагалі давати, течії не було, то ми вийшли далі, і от далі почало краще трошки прокльовувати. О, і тільки що навіть клювання було. Почало прокльовувати. І досить непогано половили. О, дивіться, яка клювака була потужна. Не знаю, видно вам чи ні, мало би бути видно. І зараз оце останні закиди зробили, витягаємося, потихеньку збираємося і будемо їхати додому. Тут така риболовля на набережній, бачите, тут спека просто неможлива. В основному люди приходять сюди, отак як ми, з 5 ранку вже тут, 5, пів шостої і до 10 збираються, ну якщо є кльов. Зараз без 10 одинадцята, ми і так годинку вже затримались, мали в 10 виїжджати. І так, а в цілому дуже багато людей просто приходять до роботи. Отак з 5 ранку до 8 і їдуть собі далі на роботу. По мінімуму речей, якусь підстілку просто сідають, підставка, одне вудлище, прикормку вже вдома мішають, щоб не тащити сюди ні відра, нічого в кульках. І тупо в тебе рюкзачок, вудка і все, і всі йдуть Додому, бачите, віддали прикормку. Так що ось такі справи. Зараз зачекаємо пару хвилин, ще якщо клювання не буде, ну, тому що воно було. Там вже, напевно, нема нічого на гачку. Будемо збиратися їхати додому. Ну, обов'язково ми ще сюди повернемося за реваншем. Треба слідкувати, питати у друзів, хто їздить, чи ловиться лящ, чи не ловиться. І вирушати. От перший день, як він починає клювати, він каже, от, людина, що він циклами. Там 3 дня поклював, пару днів, типу, перериву, потім знову якийсь такий цикл, що він клює. Тому ми ще обов'язково виберемося. Може, поїдемо на ніч опять на газогін, або ще десь я знайду якісь місця і десь поїдемо. Може, на Київське море десь, може, на Десну десь на ляща виберемося, якщо десь буду знати якісь місця, де він ловиться. Тому що можна і на Десну поїхати, просидіти і нічого не зловити.
Ловиться вчора і завтра.
Да, он правильно Тоха каже, ловиться вчора і завтра. А сьогодні, коли ти на риболовлі, ніколи не ловиться. Тому ось такі справи. І зліва теж. Так. Ну що, друзяки, ми вже збираємося. Тому всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал, став дзвіночок, не пропускай нові ролики. Бачите, останній час їх дуже багато, вони цікаві. І нагадую всім, хто не знає, може дивиться це відео перший раз на моєму каналі. На 100 тисяч підписників, коли на каналі збереться 100 тисяч, розіграю корабель Runferry Solo V2 з ехолотом вартістю понад $1000. Тому підписуйся і не пропусти. Всім пока!